Для тих, хто дуже боїться виступати на публіку, у мене для вас є хороші новини. Так буде не завжди. В тому випадку, якщо ви будете працювати над цим. На днях моя клієнтка похвалилася, сказала, що Наталю, я вперше відчула, що отримую задоволення від публічних виступів. Таке зі мною вперше, такого не було. Я їй кажу: слухай, ну пам'ятаєш, ми коли з тобою почали працювати, я сказала, що це третя стадія розвитку людини, яка працює з публічними виступами, що так обов'язково буде. Вона каже, я просто не вірила. Тому для вас класифікація моя тих людей, які навчаються публічним виступам. Перша стадія – я публічні виступи не люблю, я їх боюсь, я їх уникаю. Друга стадія – я публічних виступів не уникаю, але вони мені неприємні, задоволення не приносять. Третя стадія – я починаю отримувати інколи задоволення від публічних виступів. Я починаю собі подобатись, мені це подобається. І четверта стадія – публічні виступи вже нагадують хороший якісний секс. Я добре взаємодію з аудиторією, у мене це відбувається постійно дуже добре, і я тепер шукаю можливостей для того, щоб виступити на публіку. Є ще п'ята стадія, якщо хочете дізнатися про неї, приходьте на індивідуальні заняття, розберемо так, щоб коли ви виступаєте, щоб ви лише сказали «добрий день», а аудиторія вже стогнала від задоволення.